Наші журналісти побували у кількох районних ТВК. Саме тут нині зосереджено основну роботу зі встановлення результатів вчорашніх виборів.
Першу виборчу документацію до Деснянської ТВК привезли ще опівночі. Випробування чималою чергою витримують не всі. Безперервно вже понад 12 годин поспіль протоколи і бюлетені приймає районна комісія.
Ми приїхали о 4 годині, і оце тільки зараз ми здалися. 9 годин, так. Да. 9 годин, ну це, звісно, так. Ну, але що поробиш?
Як показує практика, така ситуація під час перегонів для Деснянського району звична. Черги виправдані, адже тут найбільше столичних виборців – понад 290 тисяч.
Для Деснянського району це нормальні. У нас же народ, який багато людей у нас. Подивіться в зал. Ми 70-ті, що я можу вам сказати?
Утім, з заповненням протоколів район тримає марку. Практично всі документи, кажуть члени комісії, оформлено грамотно. Тож станом на 15 годину дійшли до половини дільниць.
Прийняли ми 70 протоколів, у нас 138 дільниць. Ну, це 50 процентів і один протокол. Я так думаю, що приймати ми будемо, мабуть, ну, часов, ну, годин до другої, третьої ночі.
А от до Печерської ТВК надійшли вже всі бюлетені. Черг здавати документи майже не було. У районі лише 49 дільниць.
Ми вже прийняли всі дільниці і залишилось лише 5 дільниць, які поїхали на уточнені протоколи, поки що ще не встигнули повернутися. Поїхали на уточнені протоколи в зв'язку з тим, що просто були стомлені, наробили технічних помилок в оформленні протоколів.
Загалом документацію до районних тервиборчкомів передали вже більшість столичних дільниць. Наталя Сарданова, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».